Дістала знову свій контейнер. Минулого разу, в минулому влозі я вам вже його понаглядніше показувала, але я вирішила в ось такому порядку скласти зразочки, тому що в мене були ось ці два ряди заповнені минулого разу, так, а тепер я вирішила зробити саме ось так. Ось такі три ряди розмістити пряжу. І, звісно, в мене ще є кольори, яких тут не вистачає, тому я думаю, ось в, ну, в один ось такий отвір мені буде досить їх помістити, а вже в ось ці, ось ці отвори я зможу помістити пряжу Alize Cotton Gold. Також зібрати палітру, тому що це також моя улюблена пряжа, і мені б дуже хотілося зібрати і її. І я думаю, цей один контейнер, ну, мені його просто вистачить на ці два види пряжі. Як на мене, це дуже естетично та зручно. Мені таке подобається. Напишіть, чи ви збираєте палітру кольорів. Як саме, дуже цікаво, можливо, ви також в такому контейнері збираєте. А можливо, я вас надихнула, то посилання на такий контейнер я лишила під минулим відео. Тож зараз хочу попрацювати над юбочками. До речі, я ще вчора створила ось такі вушки. Чотири. Забула їх сюди покласти. Буду працювати і показувати вам, що в мене буде виходити. Всім привіт! Сьогодні вже двадцять п'яте серпня, і як і домовлялися ми з моєю замовницею, що сьогодні я їй буду відправляти красунчиків. Зайчики поїдуть до міста Сміла Черкаської області. Оскільки моя замовниця за кордоном зараз, то зайчаток їй передадуть рідні. Тож буду пакувати і бігти на пошту.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.
And I could walk for days, searching for your praise, but is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories?
Друзі, всім привіт!
Will I slowly
Сьогодні в нас вже двадцять сьоме серпня, тільки но подивіться, красуні вже в мене готові. Всі ці дні я не підключалася, працювала над дівчатками. Дуже мені хотілося їх завершити. І сьогодні я вже хочу їх зараз відфотографувати, відзняти для вас та бігти швиденько на пошту, бо вчора ввечері я вже почала ще одне замовлення, яке, до речі, сьогодні зранку я вже також пов'язала. Але зараз трішки відволіклася, хочу відфотографувати дівчаток і пакувати їх до відправки. Показати вам понаглядніше зайчика, якого я розпочала створювати вчора. Почала створювати вже дуже-дуже пізно, тому встигла тільки дві ніжки і комбінезон. Але сьогодні зранку я створила, ну, звісно, тіло, ручки і голівку. Ось, тому ще сьогодні хочу достворювати зайчика та відправити, тому що завтра в мене... Ой, завтра, тому що далі в мене вже йдуть замовлення, де там і по два зайчика, і навіть більше, але то я вже потім буду, звісно, розповідати. Тому мені хочеться ось це замовлення, де один хлопчик, вже завершити та відправити замовниці, звісно, і ну, все, приступати вже до більш великих замовлень. До речі, хочу сказати за гачок, можливо, буде видно, у мене зламався гачок. Як бачите, він вже у мене стерся не на жарт. Думаю, буде видно. Зламався гачок, він в мене вигнувся в іншу сторону. І це було на минулому замовленні ще до ось цих ось красунь, до речі. Що ви думаєте, я не поспішала його викидати, я вигнула його, звісно, в те положення, в якому він був, і створила з нуля, уявіть, аж дві ось такі дівчинки, ось таким зламаним гачком. І знаєте, в мене це не вперше, тому я не знаю, якісь ці гачки від Clover, вони просто магічні. Тому що я створила гачком в ось такому, звісно, ви, хоч, хоча він зломився дуже добре. Ось. І в такому вигляді я створила ще дві красуні і ось хлопчика. Не знаю, наскільки мені ще, звісно, його вистачить. Запаси в мене є. І дуже добрі запаси є, я там показувала вам двієчки, мені здається, аж шість гачків. Але все одно не поспішаю брати новий, тому що, ну, це ще працює, то навіщо?
Ось тому зараз хочу відправити вже ось цих красунь. Поїдуть вони до міста Київ. Просто неймовірні, боже, вони такі гарні. Клас. Мені дуже подобається. Замовниця хотіла, щоб вони були одинакові. Ну, звісно, вони різні за зовнішністю вийшли. Я це бачу і це помітно. Але за кольорами замовниця захотіла, щоб дівчатка були одинакові. Тому буду відправляти дівчаток, бігти на пошту. Зараз їх, звісно, спершу спакую, а потім прибіжу та буду швиденько завершувати хлопчика. Ось, щоб сьогодні почати вже і наступні замовлення, тому що планів в мене багато, замовники чекають, тому буду бігти до пошти. Хочу ще вам показати понагляднішу коробочку, в якій буду пакувати красунь. Ось вони чудово помістилися в таку коробку. Дуже мені подобаються насправді коробки з віконцями. Але, звісно, не всі іграшки я можу відправляти в такій коробці, тому що, ну, два хлопчика, наприклад, якщо я сюди поміщу два зайчики хлопчика, то вони будуть тут галасати по всій коробці, доки, звісно, не доїдуть. А ось е, дівчатка, за рахунок того, що в них об'ємні сукні, тому дві дівчинки сюди чудово поміщаються. Звісно, я колись такі коробки відправляла аж чотири зайця. Це були дві дівчинки і два хлопчики. Ось так були дівчатка, ось там позаду помістилися хлопчики. Тому чотири сюди чудово поміщаються в цей розмір коробки. До речі, <laughs> віджав знову в мене стільця, тому спить котик. Що ж, буду пакувати, бігти на пошту і вже відправляти всю цю красу. Вже мені не терпиться відправити замовниці. Ось, зараз я ще, звісно, це все перев'яжу жгутом, причеплю бірочку і буде дуже-дуже гарно. Буду бігти до пошти.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious.
Що я вже давно вдома, відправила красунечок, прийшла, зробила собі каву та сіла завершувати ось цього красунчика. Зайчик готовий. Зараз буду писати замовниці, домовлятися про адресу. Дуже я щаслива, що я його завершила, тому що в цьому замовленні зайчик один.
Бо в наступних там вже в мене буде трішки більше зайців в роботі, тому мені хотілося пошвидше завершити одного красунчика і вже відправити замовниці. Такі кольори і зайчик взагалі в такому вигляді є в мене найтрендовіший, щоб так блакитний комбінезон і ось такі вушки. Взагалі з цього все і починалося, з історією зайчика, тому я швиденько створила, додала ось такі гудзики цього разу, тому зайчик вже готовий. Буду фотографувати, пакувати та відправляти вже буду завтра, в понеділок, тому що сьогодні в нас неділя і пошта в нас вже зачинена. Тому зараз спробую зробити фото та буду працювати далі. Хочу трішечки також розповісти вам і про плед, тому що, ну, плед я дуже сильно хочу створити. Можливо, пам'ятаєте, ось такі зразки я в'язала в минулому влозі. І я говорила, що, звісно, я вирішила, який колір я обрала, вже буду замовляти, але після того, як я випустила влог, я зрозуміла, що нічого я не вирішила, як здалося. Так, в голові моїй просто <laughs> почався хаос, я почала прям, ну, дуже сумніватися з тих кольорів, які я хотіла. Тому я почала просто експериментувати, багато зразків в'язала, багато розпускала. Ось, і просто, ну, чомусь мені було важко обрати саме те, що я хочу. І мені здається, я все-таки обрала. Ось навіть покажу, я навіть ось таку темну пряжу брала, але потім зрозуміла, що не хочу. І так багато темного в нашому житті, тому хочеться щось таке світле та приємне. Ось я вже обрала пряжу, і мені захотілося, знаєте, не занадто яскраві кольори, щоб там насичені, знаєте, такі. Мені захотілося, щоб це були ось такі, ну, я б сказала, приглушені, так, такі ніжні-ніжні, зелений, ось такий, наприклад, щоб він був взагалі такий світлий, знаєте, ось такий світло-фіолетовий, рожевий, але рожевий, бачите, він неначе прям з білим. Це в мене все залишки і жовтий. Це пряжа Yarnart Jeans.
Ось, це в мене залишки. Ось такі квадратики у мене виходять. Я вирішила все-таки в'язати гачком номер три весь свій плед. Не знаю, як буде з обв'язкою, так, тому що до цього ще дуже далеко. Ось, але саме квадратики я буду в'язати гачком номер три. Ось такі квадрати в мене вийшли, мені чомусь захотілося обв'язати їх кофейним. І, до речі, візерунок я все-таки вирішила лишити ось цей, який я в'язала в минулому влозі зразочки, тому що якось на біленькій пряжі взагалі мені воно наче не те, коли я зв'язала вже ось саме з цих кольорів, які я все-таки обрала, так, то мені якось цей візерунок наче розкрився по-іншому. Ось такий рожевий, жовтий, такий ніжно-ніжно-жовтий. Боже, мені так подобається. Ось такий зелений. Наче прям так гарно. Ну, мені подобається. Мені здається, і фіолетовий. Мені здається, це саме те, що я хотіла. Тому що плед я хотіла вже створити дуже давно, але чомусь я все не знала, яким візерунком я буду в'язати. Все щось я сумнівалася з кольорами. А тут, мені здається, вже все просто зійшлося. І ось такі квадратики я відв'язала, і тепер, звісно, сміливо можу замовляти пряжу і приступати вже в'язати. Але я ще що вирішила, в мене, як виявилося, є залишки. То мені б дуже, звісно, хотілося із залишків пов'язати, тому що їх, звісно, кудись потрібно дівати. Ось тому я вирішила, що я буду в'язати спершу з залишків, потім з запасів, які в мене все-таки є. Ось такий фіолетовий в мене є, зелений. А потім я вже, звісно, буду включати в роботу пряжу, яку я замовлю. Тим паче, я думала замовляти пряжі багатенько, бо хто знає, може мені дуже сильно сподобається цей плед, що я захочу взагалі його збільшити, так? Використовувати вже там більш для, ну не знаю, на пікнік, наприклад, або навіть загорнутися. Мені з напівбавовни також дуже подобаються пледи, тому я думаю, можна буде загортатися в пледик і для ковдри, і, ну, плед взагалі можна використовувати де, де хочеш, де завгодно, тим паче зараз буде більш холодний час, тому Подивимося. Поки що я, звісно, планую в'язати розміром як ковдра на диванчик. Це вдвічі більший, аніж в мене на кріслі, так, показувала я. Ось, а там вже як піде, тому що, мені здається, і цей розмір буде, <laughs> це просто вічність. Тому що, ну, спочатку хочеться в'язати, а прям такий заряд, а потім вже якось більш-менш так воно, чи то піднабридає. Ну, у мене особисто з квадратами було так. Я їх в'язала, потім лишила, потім знову трішки пов'язала, потім вони в мене взагалі декілька місяців просто лежали, і я сказала, ні, все, я не буду його в'язати. А потім мені чоловік говорить, слухай, а попробуй їх з'єднати, так? Почати з'єднувати. І я так подумала, ну так, і я їх почала з'єднувати і зрозуміла, що це буде прекрасна ковдра, такий плед на крісло. Так, і ну, тоді так вийшло, що я саме вирішила, що все, я з'єднала, я його зараз обв'язую, і все, і він в мене буде просто на стілець. Але, ну, цього разу я, звісно, настроєна прям так добре, тому що мені дуже хочеться створити цей плед. Тим паче я розповіла, ну, не розповіла, а також виклала фото нещодавно з ось такими зразочками. І багато хто в інстаграмі з моїх підписників, дівчаток, майстринь зацікавилися, тому, ну, я думаю, будемо в'язати, якщо що, разом, підтримувати один одного, тому що це такий процес, який дуже довгий. Тим паче, в мене зараз замовлення, їх зараз дуже багато, тому я не знаю, як я буду це все ось так ось поєднувати, але якось буду. Засуджувати себе не буду, лаяти також буду, ото скільки зв'яжу квадратів, скільки зв'яжу. Якщо буде такий день, що я жодного квадрату не зв'яжу, то нічого страшного. Я вже так собі думала, тому що якщо я себе буду змушувати, то з цього, звісно, нічого не вийде. Я взагалі себе стараюсь в творчості, в творчості не змушувати, тому що, ну, потім може бути вигорання, а мені це не потрібно. Тому я в'яжу виключно е, ті речі, які мені подобаються, і, звісно, виключно тоді, коли хочеться. Тому ось такі зразки я О, зразки, квадрати зв'язала. Мені дуже подобається те, що виходить, і все. Буду тепер вже точно замовляти пряжу. І кофейну, до речі, я буду також замовляти, тому що, ну, не знаю, можливо, навіть я буду... Ну, по-перше, я ще не знаю, якою пряжу, яким кольором пряжі я буду з'єднувати квадрати. Можливо, це буде кофейний, так як я вирішила обв'язати квадрат. А можливо, це буде взагалі якийсь інший колір, наприклад, молочний, чи там, не знаю навіть. Мені здається, коли я вже зв'яжу їх дуже багато, тоді, звісно, я зможу розкласти і подивитися, ну, як воно буде все виглядати, який колір більше підійде. І можна буде, звісно, навіть з кофейного, я вже так думала, пов'язати трішки квадратів, щоб вони були такі чисто кофейні. Я думаю, також буде класно міксувати, тому що тут обв'язка, а поряд буде там кофейний, наприклад, чисто кофейний. Ну, думаю, тоді вже буду фантазувати. Мені головне, що я вже просто вирішила, які кольори я хочу, тому що для мене це прям було дуже важко дійти до того, ну, щоб сказати так, це воно мені подобається. Тому все, от тепер я вже буду замовляти пряжу і, звісно, вив'язувати залишки. Зараз хочу подивитися, що у мене там по залишкам, бо у мене ще такі кольори є і в запасах, в моточках, які, ну, ще не початі, так. І є, звісно, і залишки, тож буду дивитися. Ось такі кольори я обрала. І, до речі, я там передивилася відео, яке я зняла. Ось рожевий саме колір – це пряжа Alize Cotton Gold. А інші кольори – зелений, фіолетовий, жовтий і кофейний – це Yarnart Jeans. Дуже мені подобається, насправді, що я обрала. Звісно, ще можна буде створити і кофейний, чисто кофейний квадратик, подивитися, як це буде виглядати. Ось, і, звісно, вже купувати пряжу. Я спочатку, певне, вив'яжу ось ці залишки. Знаєте, я подивилася, що в запасах в мене, здається, зеленого лишилося два мотки. Ось такий один, це точно. Один фіолетовий, один кофейний лишився, це так, чисто з нових мотків я говорю. А жовтих в мене аж, здається, чотири моточки. Тому обрала чомусь такі кольори, які в мене підзакінчилися. Ось, тому буду замовляти, думаю, багато. Я взагалі думаю, кожної пряжі замовити цілий лот. Ось, тому що це такі відтінки, які просто, ну, я знайду, куди їх потім подіти, якщо вже прям дуже багато пряжі лишиться.
То це такі ніжні кольори, так, це там не чорний, не якісь темні, а ось такі саме ніжні кольори, які, звісно, я потім знайду, куди примінити. В'язати буду гачком три, як вже сказала. Ось тому по пледу ось так. Ну тільки ж це, е, хоч би лот не відрізнявся від пряжі, е, яка у мене зараз є, і пряжу, яку я замовлю, тому що може бути таке, що, звісно, лоти будуть різні. То, думаю, в пледі це буде не критично, але, звісно, буду дивитися вже по ходу, коли замовлю. Тож, по пледу все. У нас вже, до речі, пасмурно, я вже не вмикала світло, вже вирішила сьогодні познімати вам при денному світлі, але вже у нас так трішечки вечеріє. Зайчика я щойно відфотографувала.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break.
Буду потихеньку завершувати цей влог. Спакувала зайчика, приготувала його до відправки. До речі, оскільки цей зайчик в ось такій коробочці, то, як ви пам'ятаєте, я придбала ящики, в які пакую тепер ось такі класні маленькі коробочки, коли в мене замовляють одного зайчика. Оскільки а, в мене лишаються замовлення, в яких я буду створювати по два зайчики, а то й більше, то мені вже не схотілося в цьому влозі починати нове замовлення. Не схотілося просто розривати потім замовлення на дві частини відео так, щоб в цьому влозі я почала замовлення, а в наступному влозі я завершила, я вже так не захотіла робити. Мені б хотілося вже починати нове замовлення в новому влозі. Тож, це відео таке маленьке, а наступне, я думаю, вже буде, звісно, більше. Буду дуже рада вашим вподобайкам, коментарям, підпискам. Дякую, що були зі мною і додивилися це відео до кінця. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою.
Think about it, think about it, but you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe.